Поступає поранений, одразу попадає в шокову операційну. Це ця операційна, яка завжди готова прийняти поранених.
Ірина Дубаченко працює медичною сестрою понад 20 років. Влаштувалась до медзакладу через тиждень після закінчення Херсонського медичного коледжу. 2021 року стала старшою медичною сестрою операційного відділення.
Це, я вам хочу сказати, такий виклик. Ми працювали злагоджено, добре, нас було багато. У мене в підпорядкуванні було більше 10 медичних сестер операційних. Наразі їх залишилось всього троє.
У серпні 2022 року родина виїхала з окупації. Після звільнення Херсона повернулась. Прифронтовому місту дуже потрібні медики, говорить Ірина.
Також в Херсоні дитина, ну, так як, мабуть, із-за специфіки своєї роботи, що бачиш багато, чим це закінчується, то моя дитина завжди сидить в коридорі. От ми з чоловіком розходимося на роботи, дитина в коридор. Ну, отак і живемо.
У прифронтовому місті робота медичної сестри потребує нових знань і навичок, розповідає Ірина.
Абсолютно, абсолютно <laughs> багато чого нового. Операційна – це святая святих, в якій ведеться невидима така для самого пацієнта. Багато пацієнтів, майже всі, не знають нас навіть в обличчя, хто ми такі. Але тут ведеться боротьба за їхнє життя і їхнє здоров'я. Операційна – це те місце, де в тебе немає часу на якусь підготовку, в тебе все має бути готове тут і зараз. Тобто десь щось замешкатись ти не маєш просто права. Тому кожна наша медична операційна сестра – це стресостійка, фізично витривала. Кожна людина знаходиться на своєму місці.
Через щоденні обстріли міста російською армією медпрацівники щохвилини мають бути готові надати допомогу пораненим жителям Херсона, говорить медична сестра.
Так як ти біжиш туди в операційну, ти ж зовсім не розумієш, на що ти біжиш. Чи це будуть кінцівки, чи це десь там легко його трішечки заділо, чи це в нього політравма, тобто багато різних поранень. Готовність 100%. 100% завжди, хай буде більше там, але все є. Багато і завдяки волонтерам, завдяки нашому керівництву. У нас багато під час війни з'явилося того, чого ми навіть не бачили. Ну, дійсно, і багато чого і цікавого, і того, що допомагає дійсно, і обладнання, і медикаменти, і якісь гемостатичні, наприклад, губки, у нас ніколи їх не було, а зараз вони є. Інструмент повністю обновився, весь новесенький. Ми надаємо допомогу як гінекологічним хворим, урологічним, травматологія у нас. Декілька операцій вже були на голові, то все ми опановуємо. Наші запаси.
Ірина говорить, попри завантаженість на роботі, разом із колегами підвищують свою кваліфікацію.
Багато ми під час війни почали їздити на якісь тренінги, навчання, ментальне здоров'я. І багато з наших дівчат вже тим відвідали, і дійсно воно працює. Тому дуже їм дякую. Якби не їхня підтримка, багато кого б вже не було. Вже б роз'їхалися. Але ми знаємо, що ми потрібні і нас підтримують. Ну, то ми тут.
Ірина разом з колегами продовжує працювати у небезпечних умовах.
Було влучання, і ми були в операційній. То дуже було страшно, але ми не зупинили свою роботу. <laughs> Трішечки присіли під операційний стіл, але ти знаєш, що тут людина, ти її нікуди не дінеш, і ти не маєш права кинути її і побігти ховатися кудись в підвал. Але нічого. Так, колектив у нас молодий, амбіційний, тому справляємось.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.